Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про способи отримання кредитів. Як їх багато, скільки можна отримати кредитів, як їх краще зберігати, куди їх краще інвестувати і так далі. Про все це ми поговоримо в сьогоднішньому відеоролику. Це відео я вам рекомендую подивитись від початку до кінця, а також поставити на нього лайк та підписатись на цей канал, оскільки на подібні відеоролики тратиться нереально багато часу. Тому, повторюся, кому не важко, лайк, підписка, ну а я буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео. Насамперед, що таке кредит? Як ви знаєте, ну можливо не знаєте, хоча не знаю, як про це можна не знати, хоча, ну кінець, може ви з армії прийшли. Дуже актуальна тема, до речі. Коротше, після того, як пропали бокси, Supercell дали кредити, а також хромокредити. Про хромокредити ми забуваємо, їх вже в Бравлі нема. Капець, це вже більше року назад було. Час летить просто. Так, коротше, за кредити ми відкриваємо нових бравлерів. На кожну рідкість треба певну кількість кредитів. Для рідкого бравлера потрібно цілих сто шістдесят кредитів, для суперрідкого треба п'ятсот, для епічного треба дев'ятсот двадцять п'ять, для міфічного треба тисяча дев'ятсот і для легендарного потрібно цілих чотири тисячі кредитів. Ну або, якщо буде точнішим, три тисячі вісімсот. Просто нереальні цифри, я розумію, я розумію. Особливо для тих, хто зараз створює новий аккаунт, хто починає апатися з нуля. Це дуже актуальна тема, тому що кредитів потрібно просто нереальна кількість. Я підраховував всіх, скільки потрібно всіх ресурсів на аккаунті, і щоб ви розуміли, кредитів треба більше ста тисяч. Кому цікаво конкретне число, то заходіть на це відео. Ось, до речі, було дуже цікаво. І так, давайте, вроді би з кредитами розібралися, навіщо вони потрібні, що вони вам дають. Тепер давайте поговоримо про способи їх отримання. Насамперед, самий банальний – це Бравл Pass. З Бравл Pass ви получаєте цілих дев'ятсот, якщо не помиляюсь, дев'ятсот тисячу кредитів. Скільки? Так, тисячу кредитів ви получаєте. Це, по суті, один епічний бравлер і ще получите сімдесят п'ять кредитів здачі. Ну, в принципі, непогано, але з другої сторони, на легендарного бравлера вам потрібно цілих чотири тисячі кредитів і якось відкривати цілих чотири, чекати цілих чотири сезони на те, щоб відкрити одного бравлера, не дуже то й хочеться. Тому нам і потрібен інший спосіб. Наприклад, Дорога слави, так, чом би і ні. Пушите собі кубки, ще получаєте дуже непогані нагороди. Ну, хоча як непогані нагороди, ну такі середненькі нагороди, скажімо, п'ятдесят кредитів. За там в середньому, не знаю, кожних триста-двісті кубків. В принципі, як бонус, приємно, але цього знову ж таки мало. Що таке п'ятдесят кредитів, коли вам потрібно відкрити легендарочку? До речі, я зараз попав іменно в таку ситуацію. Тоді нам на допомогу приходить майстерність. Або майстерство, називайте як хочете. Ось, тут є цілих два етапи з кредитами. По-перше, ви получаєте монетки, очки сили, ці бонуси, звісно, приємно.
Але нас цікавлять в даному відео іменно кредити. Спочатку ми можемо отримати з вами сімдесят п'ять або сто, якщо бравлер там кращої рідкості, і сто п'ятдесят двісті, знову ж таки, залежить від рідкості. Це вже непогано, так? Якщо на зараз скільки бравлерів? вісімдесят дев'ять, так, чи скільки? Чи я вже сам загубився. вісімдесят. Чуть наперед забіг. Цілих вісімдесят один бравлер, це скільки виходить? Якщо по сто кредитів, ну, це вже вісімдесят тисяч кредитів тільки... Ні. Так, я щось не так рахую, коротше, забійте. Коротше, це нереальна кількість кредитів. Це просто нереальна кількість кредитів, я стараюся їх всіх лутати. Ну, звісно, до срібла третього не кожен підніметься, не кожного бравлера підніме. Ось це вже набагато важче. Але, в принципі, це повністю реально. А ось це, що я вам і казав. Якщо міфічний епічний бравлер, це сто кредитів і двісті. Якщо менша рідкість епічна, суперрідка і рідка, це сімдесят п'ять сто п'ятдесят. Ось. В принципі, таким способом теж можна підніматися. Я навіть сам це роблю, тобто, як бачите, в мене на багатьох бравлерах кредити не зібрані. Я збираю на якогось нового крутого бравлера, драку мені, в принципі, не горить відкривати. Ось. Також, до речі, з креди... кредити можна получати зі стардропів. Це ще один спосіб. А також можна получати із різних випробувань, але це, ну, не на постійній основі, тому це я враховувати не буду. Так, скільки ми можемо отримати з стардропів? Можемо отримати як десять кредитів з рідкого, так можемо отримати і сто кредитів з епічного, і двісті кредитів з міфічного, і п'ятсот кредитів з міфічного, і тисячу кредитів з легендарного. І якщо не помиляюсь, хтось сказав дві тисячі, але я не впевнений, чи це реально чи ні. Ось. Ну, а скільки за випробування, та по-різному. Десь можна отримати п'ятдесят кредитів, десь можна отримати сто кредитів. В принципі, теж бонус приємний. Ось. Ну, але на постійній основі, але якщо така можливість є, рекомендую її використати. Бо, в принципі, кредити в Бравлі завжди потрібні. Тепер давайте поговоримо, як їх краще зберігати. А іменно, ось, наприклад, відкрили ви всіх бравлерів. Що тоді робити? От вийде новий бравлер, і ви хочете його зразу відкрити. Просто не збирайте кредити за з Бравл Пасу. Бравл Пас закінчиться, вам випаде там дев'ятсот кредитів, і, ну, бравлер, який появиться, піде не на славу, просто не потрібно, слава вам нічого не дає, по суті, це просто, от, просто візуал. Тобто вам нічого не дасть, а от новий бравлер вам дасть, ну, пуш кубків, халявні кубки, ну, називайте як хочете. Я вважаю, що це набагато вигідніше. Плюс в перший день отримати нового бравлера дуже і дуже приємно. Ось, тому рекомендую іменно такий спосіб і використовувати. Я сам так відкриваю більшість бравлерів. Ось, наприклад, Беррі я отримав в перший день.
Е, У мене світло пропало. Ну, в принципі, прикольно, зараз перейду на мобільний інтернет. Зараз ви наглядно бачили, як важко записувати для вас відосики, тому знову ж таки лайк, підписку за мої старання. Ось, пропав інтернет в самий непотрібний момент. Ну, в принципі, менше з тим. Так, вертаємося до кредитів. Як їх зберігати, я вже вам розказав. Тепер можу сказати хіба... Ну, є різні типи, розумієте, гравців. Є ті, хто недавно почали грати в Б С, в кого там, ну, багато невідкритих є бравлерів. Тобто початківці. Їм важко, тому що потрібно відкривати бравлерів багато. Тут у мене є одна єдина порада для них. Відкривайте краще тих бравлерів, яких відкрити легше. Точніше, не яких відкрити легше, а яких, ну, які вам більше потрібні, за яких ви краще граєте. Тобто, скажімо, якщо вам там дають на вибір, не знаю, якусь Бібі і, не знаю, там, ну, кого з поганих і Хенка, то, звісно, вибирайте Бібі, бо це кращий бравлер. Ну, це на мою думку. Звісно, якщо хтось супер жорстко грає на Хенку, можете його вибирати. Ось, я вам, звісно, не забороняю, але ось по такій схемі можете робити. До речі, в мене буквально завтра, післязавтра вийде відосик на цю тему, тобто, які краще бравлерів вибирати на дорозі Стар. Ось, обов'язково підпишіться на канал, щоб його не пропустити. Там буде повністю всі бравлери з вісімдесят дев'ять, як ви вже зрозуміли. Ось. Ну і є ще другий тип гравців, це ті, кому лишилося не так багато, тобто там вже мають шістдесят бравлерів, наприклад, сімдесят, і по факту лишилося, ну, чуть-чуть, трішечки. Ось, тут потрібно просто піднажати і довідкрити. Ну і для тих, хто має повністю фуловий аккаунт, ну, як я частково, ось, то я вам вже казав. Не збирайте Brawl Pass, щоб зразу полетіли кредити на вашого нового бравлера. Ось. Ну і що ще вам можу сказати? Це ось такий прикольний бонус чисто від мене. Деколи в магазині появляються дуже класні акції на кредити. Наприклад, я не пам'ятаю, скільки там точно було, чи три тисячі сто кредитів, щось таке, коротше, за двісті гемів. Це нереально вигідно. Дуже часто там появляються, не знаю, п'ятсот кредитів, якщо не помиляюся, чи ну, щось в такому роді, чи там тисяча кредитів, щось таке, там за вісімдесят кристалів, не знаю, за п'ятдесят. Щось подібне обов'язково беріть, особливо, якщо прокачуєте нульовий аккаунт. Це дуже важливо і це вам дуже сильно допоможе в прокачці. Ну і це набагато корисніше буде та й потрібніше, чим якісь скіни. Так що краще потратьте це на прокачку, наприклад, на кредити, знову ж таки, щоб відкрити бравлерів, чим на якісь скіни. Ну і вроді би розказав про все. Якщо ще знаєте якісь способи, можете написати в коментах. Ну а я на цьому буду закінчувати. Ну і в принципі на цьому все. Наш з вами відосик підійшов до кінця. Якщо він вам сподобався, то пропоную поставити лайк та підписатись на цей канал. Також напишіть в коментах, чи хочете ви бачити більше подібних відео на каналі. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.